Щоб зареєструватись в нашій компанії, вам потрібно зайти на сайт ersag global dot com, натиснути «Стати членом», вниз прогортати «Я прочитав, я згоден», ввести номер спонсора двадцять три шістдесят сім сімсот вісім, перевірити номер, серію номер паспорта тут записуєте, ваше ім'я, прізвище, дату народження. Дату народження потрібно для того, щоб коли ви будете робити в свій день народження замовлення, вам компанія висилає додатковий подарунок від себе. Сімейний стан. Вибираєте свій сімейний стан, ім'я дружини або чоловіка, роботу пропускаєте, далі пароль вводите, пароль вводите, тут повторюєте пароль, запишіть собі на листочку, щоб ви його пам'ятали. Код захисту повторюєте, це пропускаємо, вибираємо е, країна Україна, область, в якій ви знаходитесь, район не потрібно, емейл не потрібно, номер телефону вісім нуль і код оператора. Тип, тут копіюєте номер телефону, тип адреси людина, і там, де адреса, ви вписуєте свій поштовий індекс Укрпошти. Також, якщо ви знаходитесь за кордоном, ви можете зі мною зв'язатися, щоб я провела вам реєстрацію за кордоном. Наша компанія є міжнародна, і з будь-якої точки країни ви можете користуватись нашими товарами. Якщо будуть якісь запитання, то ви звертайтесь, пишіть. До побачення.